Я Пилипчак Ніна. Е, В дві тисячі десятому році народила е, двох діток, двойняток, а от, е, хлопчика і дівчинку. Дівчинка була першою з двійні і трошки не, вс- не пішло не так усе, як хотілося би. І в нас вийшло, що ми отримали при родах травму. А тепер нам потрібно цю родову травму виправляти, лікувати. Це дуже довгий процес, важкий процес, е, це лікування. А саме головне, що це все великі кошти потрібно на це. Я звертаюсь до вас, прош- просячи допомоги для того, щоб зібрати кошти на лікування. Я е, вихо- виховую діток без чоловіка, батька діток немає. І допомоги чекати, ну, розумієте, немає звідки. Тому дуже велике прохання, відгукніться, допоможіть допомогти вилікувати маленьку мою квіточку.